В Ужгороді затримали палія автомобілів військового Збройних сил України та Міжнародної організації Червоного Хреста. 21-річний житель Вінниччини палив автомобілі на замовлення російських спецслужб. Затримали зрадника під час підпалу чергового автомобіля військового. Росіяни тримали з ним зв'язок через соціальні мережі. За злочини обіцяли заплатити від 1000 до 1600 доларів. Але жодного разу грошей так і не отримав він. Зараз палій в СІЗО і чекає вироку суду, яким може бути 10-річне ув'язнення.
За класичною схемою, в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ. До цього злочину хлопець ретельно готувався. Камери спостереження зафіксували, як днями раніше він приїхав до однієї з АЗС, придбав пляшку з водою і наповнив її пальним. Згодом під час проведення обшуків саме цю пляшку із залишками легкозаймистої речовини і вилучили слідчі.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони, типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім казали, чи палити, чи ні. Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися.